Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про посуд та прибори саме для сервіровки столів. Почнемо? Матеріал. Порцеляна має білий черепок, дзвінкий при постукуванні, не має сірих та жовтих краплень, просвічується на світло, на відміну від фаянсу. І так, посуд для сервіровки. Перша. Основна столова тарілка. Діаметр двадцять шість двадцять вісім сантиметрів для других основних страв. Закусочна тарілка. Діаметр двадцять сантиметрів для салатів та закусок. Основна столова. Закусочна. Пиріжкова шістнадцять вісімнадцять сантиметрів для подавання хлібобулочних виробів індивідуально або для харчових відходів. Закусочна, пиріжкова. Глибока столова, об'єм триста і п'ятсот мілілітрів для перших страв. Десертна, діаметр двадцять сантиметрів. Повторимо. Основна столова, закусочна, пиріжкова, глибока столова, десертна. Ми ознайомилися з посудом для подавання страв. Зараз час розглянути прибори, якими сервірують столи. шість двадцять вісім сантиметрів. Закусочна, діаметр двадцять сантиметрів. Сантиметрів.